Дорогі друзі, всім привіт! На цьому тижні буквально забрав ось таку посилочку. Виглядає запаковано все ось так. Приїхала мийка високого тиску з AliExpress. Звісно ж, замовляв. Ось така миєчка. В комплекті один акумулятор, пінничок, штуцер, трубочка та сама і зарядне з насадочками. Зараз подивимось все, розберемо, чи варто купувати і чи потрібна, чи виправдовує вона за свою суму себе. Тому поїхали. Почнемо, звісно ж, з нашого акумулятора. Так як миєчка у мене приблизно тиждень, що можу сказати? Акумулятор дуже-дуже поганої якості. Чому? Тому що тут має бути п'ять акумуляторів, з них стоїть всього три. Я його розбирав, відкривав, зараз не буду, тому що я його перепакував, поставив нові банки, які тримають набагато краще. Старий акумулятор, якби, ну, з тими батареями, якими він прийшов, я його повністю зарядив, почав обмивати машину, не вистачає змити всю піну. Просто акумулятор сідає раніше, ніж у вас змивається вся піна з машини. Тому акумулятор, звісно ж, відразу після покупки бажано відкривати, самостійно ставити хороші акумулятори, і тоді буде діло. Після заміни акумуляторів на Літокала коричневенькі три тисячі міліампер вистачає приблизно на два рази помити машину. Тому майте це на увазі. Зарядочка приходить на американські вилки, якби переходничок купується і ніяких проблем, заряджається все добре. Заряджається близько восьми годин. Перейдемо далі до самого пристрою. Він не досить важкий, тобто жінка ним зможе спокійно там помити і все. Він важить приблизно кілограм двісті, кілограм триста, десь так, трішки більше кілограма. Якщо акумулятор повісить, десь півтора кілограма, тисяча вісімсот грам, десь отак він буде важити. Після чого надівається трубочка, перехідничок. І е, із плюсів його хотілося б відзначити, що китайці хоч в чомусь не зекономили і поставили бистросйом. Тобто ми отак опускаємо підшипник, вставляємо насадочку, вона застібається і все. Ми працюємо, обмиваємо машину так само. Вистібнули, раз, і замінили на іншу. Тобто це дуже зручно, дуже швидко можна це все міняти, перестібати. І так само пінник на цю саму насадку вдівається. Е, що можу сказати про пінник? Е, тобто до пістолета ніяких претензій немає, він б'є, да, струя не дуже велика, все-таки на руку можна бити спокійно. Тобто, якщо з хорошого керхера на руку побити, то на руці залишаться рани або і ще гірше. Тобто цим нічого поранитись майже неможливо. Е, перейдемо до пінничка. З пінничком у нас ситуація така, що він самий дішманський, тут трубочка просто вставлена. Е, немає ні регулювання, нічого. Тобто тут просто наскрізний отвір. Ось ви бачите. Е, що про нього сказати? <laughs> Можна відразу викидати, е, толку з нього ніякого немає. Тобто тільки переводить піну з милом і немає сенсу просто ним пінити. Він не напінює машину так, як потрібно. І взагалі він не утворює піну, тому що навіть самого дешевого пінника, який добре пінить, я постараюсь прикласти фото, ось тут в частині, там де він виходить, має бути губка. Губка або залізна якась губка, така, ну, не наскрізний вихід. І ця губка якраз і утворює ту піну і те мило, яке повинно виходити. Тут просто отвір і просто трубочка, яка сходить, яка не регулюється, і просто за десь приблизно хвилину повністю цей стаканчик він випорожняється. Тобто напінити машину одним стаканчиком неможливо. Понятно, що його розмір якби триста мілілітрів, на що я розраховував, але все одно його не вистачає навіть самого звичайного пінника від звичайного керхера, який на сімсот грамів, вистачає два рази в круг запінити повністю автомобіль. Тому цього мало б вистачати, якби він був хорошої якості і регулювався. Не, не потрібна запчастина, перехідник із одної другої на три четвертих. Для чого вони поклали, незрозуміло. Можливо, для шланга, але нікуди примінити цей перехідник неможливо. Що не сказати про шланг? Тобто шланг такий дешевенький, ламається все, але в принципі муфта хороша, що знімається швидко. І фільтр, в принципі, пробував кидати його в річку, в брудну воду. Фільтр, в принципі, фільтрує достатньо для того, щоб наша мийка не зламалася.
Шланг маємо десь чотири чи п'ять метрів, десь так. В принципі, його вистачає і відра води вистачить, щоб вкруг просто промити машину. Тому до нього ніяких претензій немає, але з цих плюсів і з цих мінусів, що ця мийка нам дає, тобто акумулятор відразу йде на перебірку, на заміну банок, тому що якість низька. До зарядки потрібно перехідник, потрібно додатково купувати хороший пінник, також покажу, тому що вже купив звичайний пінник, накачується тиск туди і він пінить, у нього є купа насадок різних, і він дуже здорово пінить. Розхід у нього близько літри розведеної піни. Вистачає повністю запінити машину, підкрилки, колеса, повністю все. І, в принципі, по пістолетові змити піну можна. Зараз буквально декілька хвилин, і я думаю, ми перейдемо до тестів, тому що у нас все ж таки дві насадки. Одна має сорок градусів, та друга має нуль градусів. Це б'є просто струєю тонкою, це б'є широкою струєю. Тому зараз вийдемо на двір, покажу, як це працює і з чим ми маємо справу, чи варто його взагалі купувати. А потім буде додаткове відео, де я покажу на прикладі машини, наскільки довго це займає вашого часу, щоб помити, і наскільки добре воно вимиває, чи дійсно купувати цей пристрій, чи краще просто раз у місяць поїхати на хорошу мийку і вимити повністю автомобіль. Тому переміщаємося на двір, погнали! І так, перемістились на двір. Немає під руками машини, тому покажу на стіні. Підключаємо пінник і ось маємо ось такий результат. Видно, що це не вода, тому що вода ось біла прозора, це мило змішане і ось такий результат. Тобто ми бачимо піну, але ось буквально п'ять секунд, пів пляшки вже порожньої, а піни е, ледве видно, да, я розумію, стіна і все, але навіть понизу видно, що з такої кількості хорошої піни е, повинно бути набагато більше. Зараз, е, до прикладу, покажу хорошим пінником. Так, не будемо робити рекламу, тому що мені не заплатили, але ось такий ручний пінник. Е, ось така ж сама жовта рідина, так як і там замішана, звідси туди ж наливав. І пінить він приблизно так.
Далі підкачуємо трішки, бо він повний. Продовжуємо пінити. І як ми бачимо, піна має зовсім іншу структуру. Піна е, тримається на поверхні, вона потихеньку стікає так, як повинна, і буде працювати, буде мити машину. Якщо запінити ось так, тобто ще є трішки піни, якби видно різницю, що просто все стекло і ніяка піна не буде працювати з машиною, не буде від'їдати грязь. От і все. Тому е, пінничок іде на виброс, і рекомендую взяти звичайний ручний, набагато краще працює, набагато краща піна, і вона дійсно буде відмивати ваш автомобіль в порівнянні, ну, з оцим. Тому переходимо далі до насадок, як же ж він буде змивати насправді. Тому дивимось. І так, вділи насадочку, тепер дивимося, як вона змиває дану піну і чи вистачить в нього напору. Тому поїхали. І також перевіримо насадку пряму, тому що ця б'є, звісно, широко, але є насадка пряма для того, щоб бити рівною струєю. Чи буде вона сильніша, зараз подивимось. Ну, як можемо побачити, що сила все ж невелика, і об'єм води, який використав за цей час, приблизно десь три літри. Тобто цієї води все-таки маловато для того, щоб змити цю піну. І вам прийдеться з цим пістолетиком бігати, напевно, півгодини або й більше навколо своєї машини, щоб тільки змити з неї всю піну. І також набирати відра собі з водою, або також можна таким же ж фітингом під'єднати його до мережі, до води відразу, і ним мити. Але є одна проблема, що всередині е, немає клапана. І якщо ви під'єднаєте е, воду там з міста або з крана, відкриєте його, то е, з пістолета відразу почне текти вода. Тобто немає механізму, який зупиняє воду, і вона відразу буде текти навіть без натиску кнопки. З натиском кнопки вона буде йти трішки сильніше, але незначно. Тому е, все ж таки моя позиція така, що звичайний керхер краще. Але як варіант для дому, там де немає можливості мити постійно, в принципі, можна такий варіант розглянути для того, щоб вдома собі з відра води трішки помити автомобіль, помити там ще щось. Тобто, якщо взяти звичайний керхер, я думаю, що після піни і щітки він би оцю грязь нижню він би спокійно збив. В цього все ж таки не вистачає мощності, щоб збити оцю грязь. Тобто, ось. Частично він знімає грязь, але в більшості все-таки грязь залишається, він не може з нею впоратись, тому ось такий е, вийшло відео, ось такий огляд цього пістолета. Тому якщо на відео набирається більше ста лайків і буде тисячу підписників, то ми вирішимо, чи його розіграти, або зробимо лотерею, конкурс, де сто чоловік можуть заплатити всього по десять гривень і мають можливість виграти ось такий пістолет. Або якщо хтось захоче купити, можете написати. Є варіант, тобто він вже обслужений, в нього стоїть хороший акумулятор, він не вбитий, він не зачовганий, він, тобто майже новий стан. Десь буквально дві мийки автомобіля я провів. Якщо вам цікава ця тема і ідея, пишіть в коменти, підписуйтесь на канал, і ми, думаю, зможемо на тисячу підписників розіграти цю мийку, і вона достанеться комусь з вас. Тому підписуємося, ставимо лайки і до скорої зустрічі!